Залишився один день, завдання, яке виконавши, ти отримаєш плюшки у фіфа двадцять чотири. Ну і бонусом в кінці відоса легенда. Привіт-привіт, друзі, з вами Бусик. Відосик для тих, хто трішечки заснув. Завдання, які треба виконати, адже ви отримаєте у новій частині фіфа буст монет, пакетики, гравців, які на початку гри дуже гарно залетять в ес бі сі. Ну а можливо хтось з цього паку саме вам шльопнеться, тому протискай вподобайку на вдачу. Добре, потім протиснеш, заходиш сюди, потім сюди і разом з нашою мандрівницею шукаєш нова ера, ляпс. Просто віддаєш всю свою бронзу з клуба. І після того, як виконали ес бе че нова ера, йдемо сюди до Join to the Club. І тут є завдання, де вам потрібно мінімум сім гравців з прем'єр-ліги і так само з топ п'ять ліг. Обираєте, ставите, залітаєте у FUT Champion, дивізіони або на любителі у Squad Battles і виконуєте завдання, отримаєте бонуси і всі в шоколаді.
Такі вже усталені правила.
Ну і кожного тижня ці завдання будуть оновлюватись, тому заходьте хоча б один раз на тиждень, аби забрати плюшки для фіфа двадцять чотири і не бути лохом на початку гри. Зінедін Зідан на базу. Ну і, друзі, на цьому все. Не забувайте протискати вподобайку на вдачу, аби завозило в новій фіфа. З вами був Бусик. До зустрічі!
Бос, бос.